Чому дуже важливо бути частиною церкви? Бо Біблія каже, що церква – це тіло Ісуса Христа, а сам Христос являється головою. Як ви, так і я, де моя голова, там і моє тіло. Нема такого, що голова залишилась вдома, а тіло пішло там кудись, чи ноги кудись пішли. Все працює, все є одне ціле. Так же само і Христос. Він забере свою церкву з цієї землі. І церква, вона не буде мати ніяких наслідків від дьявола, від смерті, від різного роду прокляття. Тому, коли ми являємося частиною церкви, ад, пекло, да, там, а, сатана, там, смерть, вони не мають над нами владу. І ми, коли виходимо з цього тіла, ми автоматично попадаємо до Царства Божого. Ось чому я ходжу до церкви, вивчаю Біблію, являюсь частиною церкви, бо це є тіло Ісуса Христа. Христос за мене заплатив, Він же був в аду, і мені туди вже треба, не треба йти. Тому всіх запрошую на вивчання Біблії, щоб ви також могли стати тілом Ісуса Христа, тобто церквою.